Всім привіт! У нас сьогодні на столі продовження просто легенди, легендарного вуш-вуша з ферми Монтеверде. І сьогодні у нас не вуш-вуш, але гейша з тієї ж самої ферми, з ферми просто легендарнішої. Там вже п'яте покоління людей робить каву, шикарну каву, просто потрясаючу каву. І от у нас був вуш-вуш, його було дійсно багато, 70 кілограмів для дуже дорогого вуш-вуша, це дуже дорога, дорога сортова варіація. І її просто з'їли, розкупили, знищили. І сьогодні гейша, її вже сильно менше, але вона взагалі не гірша. І дуже-дуже цікава, неймовірна гейша натуральної анаеробної обробки, або, як виробник каже, обробки Blue Natural, Blue Natural. Про обробку давайте поговоримо. Оскільки в регіоні температура невисока, ну самі розумієте, гори, 1800 метрів над рівнем моря — це немало, там доволі прохолодно, то каву в ягодках вже викладають якихось, ну, я думаю, що теплицях або щось типу, при контрольованій температурі, якщо щоб вона не перевищувала 35 градусів. Це от важливо було. І воно в такому стані в ягодках зерно знаходиться добу 24 години. Потім це зерно збирають, переміщають в бочки великі пластикові, заповнюють водою і все, закручують там клапан повітряний, щоб випускались гази і при цьому нічого не потрапляло. Ну, по суті, анаеробне середовище, да, без доступу кисню. І в такому стані вона ферментується вже 2 доби, 20, 48 годин. І при цьому ж ви собі маєте уявляти, що це ж ягоди, їх нічого там не мили, не обробляли нічим, і на них дикі дріжджі, абсолютно нормальні. І при цьому воно з дріжджами в цих бочках ферментується, маринується 2 доби. І після цього каву вже сушать 20 днів. Ну, якщо взагалі коротко, це така піданаеробна натуральна обробка. Трошечки підзаквашена, трошечки, 48 годин в бочках — це дійсно небагато. У нас були кави там по 180 годин ферментації, ну були такі дуже-дуже заквашені. Значить було 200 плюс, да? Що 240 чи 270 було. Це взагалі ядіще було, ну, в хорошому сенсі, дуже заквашене. 48 — це небагато, це те, що треба для ніжної, ніжної делікатної гейші. Да, дійсно, у нас вуш-вуш, якщо ви пам'ятаєте його смак, я сумніваюсь, хоча, я, ні, не так, я сумніваюсь, не сумніваюся, що ви пам'ятаєте, бо його важко забути. Він був такий, отакий прям він був.
Шоколадний кавунчик.
Він був, да, він був дуже кавунистий, дуже тропічний, і от саме кавун прям вистрелював дуже сильно. І смак був трошечки агресивний, але Це, знову ж таки, в хорошому сенсі. Тут такого очікувати не треба, тут буде вже більше делікатності. Да. Якщо порівняти саме інтенсивність кави, то якщо ви куштували Коста-Ріку, яка от ось-ось буквально нещодавно зникла з продажів, її викупили, то ця набагато більш зрозуміла, вона легше читається. Якщо ви не зрозуміли Коста-Ріку, щось там не розпробували, то тут вже у вас проблем не буде, вона дуже легко читається, така ніжна тропічність, але при цьому все одно вона не агресивна, вона ніяка там не сильно кисла, там нічого такого в ній нема неприємного. Все одно дуже ніжно, класно. Якщо Коста-Ріку ми не випускали в продаж на початку, там, ми чекали майже два тижні, то цю, в принципі, четвертий день нам вже не соромно, вона вже дуже смачна. Звичайно, вона полежить буде ще краще, звичайно. Але зараз, сьогодні, на стан 20 лютого, це дуже смачно, і зараз ми її заваримо. До речі, помел беріть, одразу рекомендації по заварюванню. Помел беріть трошки дрібніше, ніж ви зазвичай берете. Тобто, якщо ви берете 19 кліків команданте в середньому, то беріть, напевно, що 17 або навіть 16. Але спробуйте 17 спочатку. І от вода, як ви любите. Якщо ви берете 90, беріть 90, якщо берете 92, беріть 92. Тут, в принципі,
Трошки там.
тобто Hybrid Flow звичайний можна брати, помел кіну 2,6, команданте 17-18 кліків. Дозу обираєте самі. У нас зараз 18 грам. Ух ти.
Що понеділок?
Ну ладно, поїхали заварювати. Ця кава посмажена з 17 лютого. Слава рекомендує її прям починати активно пити 3 березня, щоб вона відлежалась. Ні, звичайно, звичайно. Якщо ви берете собі каву, то ви одразу її куштуєте, щоб потім порівняти і зрозуміти, що змінилося. В цьому і є фішка відлежаної кави, що не чекати, в принципі, щоб вона закрита була і лежала собі. Так не цікаво. Цікаво порівняти саме. І от така от рекомендація з 3 березня. Ні, звичайно, вже як хочете. Якщо ви не можете втриматись, як, наприклад, я часто буває, то пийте на здоров'я.
Можна 29. 29-го можна пити вже.
29-го, Слава вже каже. <laughs> Да, через 4 роки, коротше. Чи скільки там, 3?
Напевно.
А, ні, той рік був високосний, не? Заболтався. У мене блум 50 секунд. Нормально?
Вона свіжа, вона свіжа.
Да, це нормально абсолютно.
Головне, що куплено з
У нас кава свіжа, тому у мене перший блум був 50 секунд. Ну, не тому, що я так задумав, я забовтався, але це й добре. І буду розтягувати пульси до 2 хвилин, а не до звичних хвилина 30, як зазвичай ми це робимо. Бо, знову ж таки, кава свіжа, і ми от помітили, що їй не вистачає трошки екстракції, хочеться її так посерйозніше заварити, поактивніше.
Лемонграс, не знаю, ви, напевно, куштували, як і я, але от мені колись привезли прям такий маленький мішочок лемонграсової трави, просто сухої, ну, сухий лемонграс. Я з нього робив чай собі. Просто чисто цей лемонграс заварював кипяточком, і мені дуже сильно подобалось. Прямо я нереально кайфував. Так що я лемонграс обожнюю. Ну, це як ще спеція йде, там якийсь том-ям. Знову за смачне заговорили. <laughs> Да, 3:30. От докапує останні краплі, 3:35.
Ще швидко, ще швидко.
Швидко?
Прокапай швидко ще. Що можна почати.
А, ти про це? Ні. Взагалі час суперовий, мені подобається. Виглядає все дуже хорошо, пахне фантастично. Я уявляю, як воно буде пахнути через потом.
Можна сказати про крапку, що дати от прокрапити нормально.
Так, дійсно, коли заварюєте, просто вже останні краплі води з чайника долили, не чіпайте, дайте йому докапатися до останнього. Бо оці от останні краплі, вони теж дуже-дуже смачні. Якщо навіть ви зробите собі експеримент і зробите отак от. Я зараз зроблю кримінал, але заради експерименту. Якщо ви зробите отак от і потім це вип'єте, то ви зрозумієте, чому не варто викидати швидко. Кримінал закінчився, зараз куштую. Це фантастика. І це контрінтуїтивно насправді. Нам часто десь вчать,
Навчаю.
навчають, кажуть, що останні етапи заварювання, там виварюються якісь кофеїни, таніни, якесь гірке, несмачне, але ні. Смачне, приємне, класне. Я б навіть сказав, що останні етапи воно в текстуру додає класно. Так.
Умамі все.
Да. От реально умамі. Дуже смачно. Воно таке терпке, але, ну,
На салямі.
не салямі, ні. Да, і, до речі, мені часто пахне ковбасою кава, це раз ні, але просто так, до слова, що <laughs> це непогано. Ковбаса – це запах, це аромат умамі. Це навпаки класний показник. Найсмачніша кава, що я пив з декафів, мені колись декаф дуже пах ковбасою. І це був дійсно дуже смачна, дуже смачна кава. А вона так сильно пахла ковбасою, ну взагалі нестерпно. Але так смачно було, теж нестерпно смачно. Якщо вам пахне сосисками і ковбасою, як мені, це хорошо. Я вам так скажу.
Що це за.
Зараз тобі в камеру наляпаю. Хочеш?
Чому чашки так відрізняються?
<laughs>
Моя виросла просто вже.
Да.
Ванільна вафелька в ароматі. Знаєш, коли морозиво їсиш і вафелька. Ванільне морозиво з'їв, а вафельку ще доїдаєш до хрусту.
О, точно. Мені навіть не хочеться казати, що вона закрита, того що я зараз п'ю і насолоджуюсь страшно. Вона А. Чиста, Б. Всі смаки читаються. Я уявляю, що які ще смаки потім додадуться згодом. Але зараз це ніжна тропічність, лемонграсовість.
Округлість, чистість. Чистість. Я сьогодні просто <laughs> ваш словниковий запас поповнюю всякими надругательствами.
Мангове тіло. Мангове тіло.
Мангове, дуже мангове. Воно трошечки густе, чуть-чуть таке густовате. Дуже класне. Я не знаю, вона вибиває п'ятірки по всім моїм показникам смачної кави.
Як ніжне.
Де 5 – це найвища оцінка. Ну, я прям, мені важко щось побажати, щоб було краще. Навіть не знаю, навіть не знаю.
Ні, ну краще, якби була така банка отої сідри.
Солодкості.
Повна банка.
Да. Ні, ну та сідра, це було б краще.
Ну це хіба. Ну це ж було б краще? Було б краще. Ти питаєш, що б може було б краще? Було б краще, якби це була така банка сідри, але то вже взагалі.
То боготворна кава була. То було найсмачніше, що в принципі, колись у нас було, наверное. Ну, якщо придиратися, ну щось трошечки, ну трошечки підсушує, може.
Але це от
І то мені це Слава сказав, і я це помітив, того, що мені про це сказали і пояснили. А я до цього пив і взагалі цього не помічав. Це якщо придиратися. Слава насипає на неї, я його розумію, бо він пив її в більш смачному стані, коли вона от була тільки посмажена, з ростера випала, її одразу в воронку і випили. Там вона ще не встигла нічого закритися, і да, звичайно, вона там буде смачніше. Але якщо абстрагуватися від того, що каже Слава, це дуже смачно, нема претензій. 5 з 5, 10 з 10. Ну, смачніше дійсно тільки та сідра, що за мільйон грошей була. За 1000 гривень баночка. Скільки? 50 грам, 48, 46, 46. 1000 гривень 46 грам. І дійсно помітили, що дуже часто навіть дорогі каві, навіть беремо вуш-вуш з Монтеверде, знову ж таки легендарний, там був цей смак трошки темних смаків, типу шоколадний, какао. Це не є погано, це просто є така особливість. І він в дорогих кавах навіть є, оцей прошарок темних смаків. І взагалі звичайній каві, звичайно, він є. Якусь Ефіопію візьміть базову Сідамо, недорогу, там буде цей какао-шоколад. Не сильно, але буде завжди. Тут відсутність повна, нема ніякого ані какао, ані шоколаду. Хіба що в ароматі ви нанюхаєте, і то не факт. Тут чисто квіти, чисто фрукти, ніяких какао, ніяких шоколадів, ніяких з цих горіхів, да, не дай Бог.
горіхи.
<laughs> Хоча, знову, горіхи — це колумбійська взагалі історія повністю. В Колумбії, беріть, звичайно, там Колумбія Уіла, ну, просто базова Колумбія хороша, там будуть горіхи 100%. Тут я навіть за них і не згадав, навіть так скажу. Мені, знову ж таки, Слава підсказав, що тут нічого такого немає, так і дійсно нема. Дійсно нема. Дійсно нема. І це хорошо, це приємно. Я таке дуже люблю. Вона зараз охолола. Ой, як вона мені подобається. Ой-ой-ой. Не знаю, Слава каже,
Я просто знаю, яка вона була.
Да, Слава каже, що я знаю, яка вона була в перший день, каже, пийте 3 березня. І все таке, а я її п'ю, і мені так добре. І кажу: Слава, от ти чекай, ти чекай, а я не буду. У мене, до речі, теж є баночка. Я її, думаю, сьогодні-завтра розчехлю, буду пити. Отака кава. У нас не часто виходять огляди кави тепер вже. А тут ми вирішили, що треба, бо вона дійсно цікава, дійсно класна і хочеться про неї. Хочеться. Що хочеться? Хочеться, хотілося пояснити, ми це зробили. Я тепер можу видохнути. Бо я зробив те, що мав.